Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про носіння документів з собою. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи можна носити з собою права замість паспорта або, наприклад, службове посвідчення. Отже, документи, що посвідчують особу чи підтверджують її статус, це різні документи. Вкотре повертаються до цього питання. Кожен раз додаються аргументи, мовляв, і в правах теж є фото, і прізвище та ім'я. Давайте вже по поличках. Є два види документів особи. Перше – ті, які посвідчують особу. Друге – ті, які підтверджують спеціальний статус особи. Під час воєнного стану визначено носити з собою саме документ, що посвідчує особу. Згідно норм чинного законодавства, такими документами, що посвідчують особу, є паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, посвідчення особи моряка, посвідчення члена екіпажу, посвідчення особи на повернення в Україну, тимчасове посвідчення громадянина України. Документи, що підтверджують особу та її спеціальний статус. Соціальне посвідчення, посвідчення застрахованої особи, пенсійне посвідчення, посвідчення особи з інвалідністю, посвідчення водія, посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон, посвідка на, на постійне проживання, посвідка на тимчасове проживання, картка мігранта, посвідчення біженця, проїзний документ бізнесу для виїзду за кордон, дозвіл на працевлаштування, інші документи, що посвідчують особу та її спеціальний статус, які можуть бути визначені законодавством. Документи для підтвердження статусу використовуються для отримання певних послуг від держави – пенсії, стипендії, субсидії, або на підтвердження певних прав – керування авто, проживання в країні, пільговий проїзд. Можна придиратися, що в назві другого переліку теж є слова про підтвердження особи. Але це інше словосполучення. Тут мова йде саме про підтвердження встановленої особи та її статусу. В будь-якому разі вам вирішувати самостійно, чи сперечатися з перевіряючими, чи оскаржувати потім їх дії, чи покласти до кишені паспорт або смартфон з Дією.
Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!